Вітаю всіх своїх підписників і друзів. Що ж, як бачите, їду на риболовлю. Знайшов невеличке озеро, на якому, можливо, є карась. Я ще не впевнений в цьому. Поки що це тільки можливо. Але зв'язав поплавцеві вудки, зварив гороху і мастирки, трошки маю опаришів і червоних робаків. Тож, декілька вечірніх годинок планую провести з користю. В програмі максимум зловити карася, в програмі мінімум чудово провести вечір на березі водойми. Ну і вже традиційно нагодувати комарів. Тож, не перемикайтесь, буде цікаво.
Якщо на карася, то обов'язково з таким натурпродуктом. Наварив гороху, частина піде як додаток до прикормки, і частину гороху перетираємо крізь сито і будемо з цього варити мастирку. Звісно, хотілося б такий дерев'яний толкачик, але його немає, адже я не вдома, тому що перетреться ложкою через сито те перетреться. Будемо варити мастирку, тому що для карася, я вважаю, кращого не існує. Гаряче. І ось саме те, з чого буде варитись мастирка. Перетертий горох, ось він. Ще трошки. Ось цього нам достатньо, щоб зварити класну, якісну, ароматну насадку для карася. Ну і для будь-якої іншої білої риби, звісно. Тож, додаємо воду. Це піде на прикормку. Доводимо до кипіння. І от цю жижу помалу всипаємо манку.
Ось воно. Що ж, друзі, я на місці. Знімати буду так, щоб це місце не палити. Тому що, по-перше, я ще не знаю, чи можна тут рибалити. А по-друге, якщо вже тут і є риба, то поки що, поки що, чш, нікому не кажіть. Я хочу, щоб про це знав лише я. Ну і ви, але не знали де. Трошки закормимо нашого карасика. З прикормкою у мене все просто. Це варений горох, який трошки-трошки здобрений сипухою з шоколадом для аромату. Що нам варто запам'ятати, це те, що карася не варто перегодовувати. Ну, це моя практика так показує. Трошки, трошки, трошки присипати, щоб привернути його увагу. Не більше. Немає необхідності насипати купу корму, тому що, по-перше, немає течії. По-друге, дуже тепла вода. По-третє, карась дуже довго приходить в себе після того, як ви підгодовуєте. Тобто, якщо ви присипали от три невеличкі жменьки, я кинув, цього достатньо. Але слід розраховувати на те, що приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин клювань не буде. Тобто він спочатку, коли бачить прикормку, він трошки шугається, потім вже повертається і починає помалу активізуватися, ритися в дні, шукати корм. Це от плітка, ви кинули, вона збіглась з усіх боків. Плітка, червонопірка, верховодка, густирка, вона так, з карасем трошки інакше. Можливо, ваш досвід вказує на інше, але мій досвід показує, що карася варто підгодовувати зовсім-зовсім ледь-ледь.
Єдине, що я можу сказати, що точно варто сильно годувати карася після риболовлі, якщо ви наступний день чи наступні дні плануєте тут саме рибалити. Завершили риболовлю, насипали багато корму, бажано крупнофракційного, в мене горох. І рибалити приходимо завтра. От в такому випадку це працює точно. Що ж, чекаємо. На гачках в мене мастирочка, маленький шарик на правій, більшенький на лівій махалочці. Чекаємо. Просто погляньте, чого варта свіжа мастирка. Яка вона. Аромат неймовірний. Пахне горохом. Дуже еластична вийшла. Клас. Всю її м'яти не варто. Берете собі ось такий, наприклад, шматочок. Ну, цей шматочок підготовуєте собі як насадку. Робите його більш щільнішим. Ну і все. А цю поки відкладайте в бік. Є. Є, друзі. Оу, кайф, дивіться, перший в цьому сезоні карасик. Ура! Нарешті я його дождався, цього карасика. Я так скучив за карасиками, гляньте, який красунчик. М-м, кайф, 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 кайф. Так, друзі, глянув наш золотистий красунчик на мастирочку. Я зварив сьогодні мастирки спеціально для карасиків. Дуже люблю рибалити, дуже люблю ловити саме на мастирку. Руки чисті, ніяких черв'яків. Хоча хробаки і опариші – це справді дієві насадки. Але така в мене традиція половити карасика на мастирочку, підгодувати горохом і половити на мастирку. Це ж кайф. Це ж істинний, істинний кайф. Коли насадку робиш власноруч. Ось так. Знову клювання в нас. Давай, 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 давай. Повів. А, по губах отримав. Слабенько бере, злам погоди, крутить на грузу. Бере дуже обережно. Таке враження, я бачив сліди на мастирці, що він бере тако її губками, не проковтує, а просто тримає і пливе повільно з нею у роті.
Пробую її, треба трошки витримки. Хоча бували такі рибалки, коли поплавець тільки зробив один рух догори і миттєво потрібна підсічка. Якщо не підсік, карася не зловив. Це в мене було так в Ходорові. Ніби й кльову нема, ніби якась мілюзга клює. А це карась так клював, наче верховодка. Є. Оба! Кабасики. Ось о. Який красунчик. За нижню губу, як вчить книжка. Гачок в мене еф двадцять два від Гамакацу. чотирнадцятий. Але його можна співставити з гачками іншої форми, з розміром, напевно, з десяточкою. Це вже добріший такий, добріший карасик. В садок. Глуха вудка. Це взагалі класика класична. Для кайфової риболовлі саме те. Це те, що я поважаю і, в принципі, дуже люблю в поплавцевій вудці. Це глуха махалочка. Я люблю ловити так, щоб в мене і груз, і повідець лежали на дні. Ну, це якщо ми говоримо про ловлю карася. Тут я вже впевнений, на гачку пусто, так, звісно. Тому що тут вже клювало. Ось так. О, а тепер, тепер можна ловити, кайфувати. І мимо. Бачите, який? Ну, хитросракий. Ну, це вже хитросракий карась. Ох і хитросракий. Ну, блін. Не дає нам, не дає нам кайфанути. Та нічого. Зараз. Це все погода, я більш ніж впевнений. Є. Ох. Прям зі свічкою, як лосось, бачите? Ось такий чорнявий. Чорнявий підійшов. Ха-ха, кайф. Ох і кайфушник. Як я люблю цих кайфушників. Ох, а на цю ж клює. О, цю топи прям. Є. О, оце вже такий доросленький. Ох, хорош, хорош. Ну як хорош. Піде, піде. Те, що лікар прописав. Їсти карасів на сніданок, обід і вечерю. Так, клас.
Клас. Оце кайф. Друзяки мої, оце кайф. От ловив я карасів раніше постійно. А зараз щось з цим хижаком. Хижак, хижак. Окуні, судаки, іноді навіть соми. Ви ж бачили, да? Все це класно, все це кайфово. Але порівнятись з карасем, та є. Кайф. Тут, друзі, з харабуною посидіти. О, та ви що. Оце кайф. Хіба тут, може, є гарна риба? Я думаю, що має бути. Я ж кажу, коропа бачив, такого пойдет. Для вудочки самий кайфовий коропець, такий десь півторачку бачив. Може кіло, може два. Ну, не дуже я розгледів. Але бачив. Підняв, підняв. Повів в сторону, в бік повів. І не сів. Ну, ви бачили? Ох і хитруняка. Звісно, зараз знайдуться коментатори. Не такий поплавець, не така огрузка. Я все життя ловлю оцією моделею поплавків. Повірте, тяму в карасі маю. Досвіду. Чорт забирай. Вже підняв. Вже підняв і тримає, тримає мастирку губами. От що з ним робити? Тільки чекати. Так не бачите? Перевірив, так не засічеш. Він бере її, бере мастирку, отако прижимає і держить. І поки не почне її засмоктувати далі, ми його засікти, на жаль. На жаль, не можемо. Звісно, карась невеличкий, але такі карасі дуже часто дуже впевнено клюють. А так марамудить лин буває довго. Тако не з першої спроби. А це щось такий дивний він, той карасик тут. Обережний. Спробуємо сюди. А сидить. Офігеть.
Трошки придавив і вже сидить. Тож, друзі, поки чекаємо клювання, декілька слів про снасті. Оця права вудка — це River Sport Камчатка. Ліва — це New Hunter. Нічого особливого, нічого брендового. Звичайні карбонові вудки бюджетного сегменту. Служать вони мені вже кожна біля десяти років. Чудові снасті. Лески основні стоять Кондор нуль двадцять два, Крікстал зеленого кольору, як основна на обох вудках. І повідці Condor Four Season, біла прозора, в діаметрі нуль шістнадцять. Гачки на цій Owner Pinhook номер дванадцять, на цій Gamakatsu еф двадцять два номер чотирнадцять. Все, поплавки НАТО. Ви їх можете знайти на будь-якому рибальському ринку, в будь-яких місцевих магазинах. Багатьом зручно інші, багато хто звик іншими поплавками ловити. Хтось скаже правильно, неправильно. Я ловлю цими. З ними в мене все виходить так, як треба. Ось так. Є. Карасєвич. Ось такий. Спортивний карась спортивного розміру, я вам так скажу. Я, до речі, ви, напевно, помітили, що я починаю трошки по-різному говорити, тому що <laughs> губами тримаю оцей шар мастирки, коли зайняті руки, щоб не зронити у воду, бо тут нема облаштувати собі місце, нема жодної можливості. Тож, стара звичка. Є. Так. Придавив і тримає у роті насадку і не рухається. Представляєте? Є. І порвав кембрик. Це вже дуже погано. Тому що без кембрика нам з вами габела. Лайфхак наступний. Там, де ваш поплавець стояв найдовше, більше всього деформована жилка. Ось тут. Можемо зробити глуху оснастку. Вдома, звісно, перев'яжемо, але Сьогодні часу перев'язуватись немає, тому що в будь-який момент може початись злива, і все рівно нам прийдеться з вами тікати додомки. А щоб цього не сталося, ми просто зафіксуємо поплавець вузлом, там, де нам необхідно. І продовжимо рибалити. А тут лежить поплавок на цій вудці. Що мені не кажете? Поки цю налагоджував, на тій вже лежить поплавець. Йо-майо. Так, фіксуємо просто вузлом поплавець і продовжуємо рибалити. Вдалося зафіксувати поплавок саме там, де він був на кембрику, тому якщо не змінювати місце лову, можна рибалити і з прив'язаним поплавком. Ну, це не є вірно, не є правильно, але зараз в будь-який момент, можливо, прийдеться збиратись додому. І замість того, щоб перев'язувати оснастку, ми можемо цей час порибалити, поки ще немає зливи. Ось о, який карасєвич. Бачите? Тобто зі встановленою глибиною на вузлі також риба ловиться, якщо ви чітко прив'язали ваш поплавець там, де це було до цього, то жодних проблем, жодних питань. Звісно, правильно перев'язатись і зробити все, як книжка пише. Але ж ситуації різні бувають, тому будете мати такий лайфхак. Вредний совет, як то кажуть. Шкідливий, шкідлива порада. Але хай буде, хай буде. Можливо, вам знадобиться. Стульчику є. Карасєвич невеличкий. Сюди. Сидить. Просто підняв, просто підняв поплавець і жодних рухів. Ось такий у нас хитрун. Я ж кажу, це просто хитрун, хитрун, хитрович. Це щоб так от рибалок обманювати, а? Це діла. Вже веде наліво. Певно, сидить. Ага. Бляха, зірвався. Та йо-моє. В повітрі. Зірвався в повітрі.
Ось такий карасик. Продовжуємо кайфувати. Золото. Ось такий карасик. Подивіться, який коропець. Ах ти, малюк. Малюче. На мастирочку взяв. Ми його зараз, дивіться. Оба! Пливи, малий, додомку. Позви краще когось подоросліше. Така у нас чудова погода. І риба клює все рівно, але, блін, не можна накатати мастирку на гачок. Просто заливає. Заливає, але рибка клює. Не можна просто накатати. Це просто жах. Все мокре. Може перейти на опариш, але ж, блін, на мастирку краще клює. Ну, сто відсотків краще. На всі сто відсотків.
Друзі, наша риболовля добігає кінця. Половили карасів. Невеличких, правда, але ж в кількості і кайфанули від душі. Це найкраща риболовля поплавцева. Я вважаю, це така медитація. Просто клас. Купа задоволення. А, що ж, підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте лайк, пишіть будь-який коментар, адже це просуває український YouTube. Бийте в дзвіночок, щоб не пропускати моїх нових відео.
Риба. А ми з карасиком бажаємо вам тихої, спокійної ночі. Підписуйтесь, ставте лайк. Побачимось на риболовлі. А я буду збиратись, тому що вже час, вже майже ніч, майже темно. Як я і казав, останній карасик в заліку. До зустрічі. Друзі, поглянемо, що з цього всього вийшло.
Ну, я думаю, що це непоганий результат. Кайф. Задоволення отримано. Карасів наловився від душі. Чого і всім бажаю.